Шановні, продовжуємо марафон «Простір свободи» на телеканалі D1. Знаєте, поділюсь з вами, щойно сидів і бачив те, що бачили на екранах і ви. І інколи нам є чим дорікнути телебаченню, в тому числі і українському, але от коли бачиш таке і готуєш проекти на такі теми, то є відчуття, що ти займаєшся правильною і корисною справою. І от якраз зараз я вам представлю людину, ви її добре знаєте, котра на телебаченні як саме займається правильними і корисними справами. А чому, ви зараз зрозумієте? У нашій студії журналістка Маргарита Кузьменко, репортерка, яка об'їхала... Марго, а скільки ти об'їхала?
Чесно, навіть порахувати дуже важко. Багато. Скажу так, і побачили також достатньо, але якраз таки саме стосовно цієї теми я б хотіла додати, по-перше, подякувати тобі за таке представлення. Неймовірно приємно, що це відчувається людям точно так же, як і мені, що я роблю правильні речі, що наша команда, телеканал D1, одразу від першого дня повномасштабного вторгнення повністю змінив вектор на інформування. І хотіла б додати стосовно поїздки в Ірпінь. Ян Марковський, наш колега, казав про Бучу, і ви спілкувалися про Бучу. А я хочу окремо виділити Ірпінь, оскільки я там не була, там була Ірина Георгіївна Зайцева, і вона записувала стендап на фоні мосту, під яким ховалося дуже багато людей. Це просто культове місце, яке стало легендою міста Ірпінь. І саме у 2025 році я брала цей стендап собі в іншу програму і розповідала про те, що цей міст відбудовано. Тобто ми всі йдемо ось цими правильними кроками, ми всі вносимо такий посил.
Стосовно спогадів про перший день війни, це щось максимально сумбурне.
Давай я зараз уточню це питання. Дивись, тому що я запитував про спогади в перші дні і про емоції в перші дні у хлопців. Але знаєте, знаєш, пацани, вони ж, можливо, якось по-іншому реагують. А от мені зараз хочеться почути жіночий погляд на те, як відчувались перші дні вторгнення.
Перші дні повномасштабного вторгнення відчувалися без сумнівів. Ось що я хочу сказати, тому що я дізналася якраз завдяки нашому колективу про те, що розпочалася війна, оскільки мені зранку набрали з роботи і сказали: «Марго, почалося». Я кажу: ні слова більше, я їду. І от починаючи з 24 лютого 22 року, я жодного дня не сумнівалася, що я зробила правильний вибір, що я працюю з правильними людьми і доношу, сподіваюся, правильні якраз такі сенси.
Мені здається, що найчастіше, власне, всю географію від півночі, ну, умовно, Київщина, Буча, Ірпінь, Гостомель, і аж до півдня Херсон, Миколаїв, Одеса. Я не пам'ятаю, чи була ти в Одесі, але на півдні ти була. От, але я хотів запитати тебе про найближче місто, в якому ти, мені здається, була кілька разів, це Нікопольщина.
Так, я була там кілька разів.
Куди прилітає постійно, ну і Нікополь, ну і не лише там поруч є міста. Мені здається, ти там була найчастіше.
Так, я була там дійсно найчастіше, оскільки це дуже близько до Дніпра, і оскільки Нікопольщина в нашій Дніпропетровській області, а потерпає вона щодня, і навіть можна сказати щогодини, тому що якщо підписатися на телеграм-канал міського очільника і голови адміністрації військової, то можна відслідковувати, коли артилерійська загроза, артилерійський обстріл, і це відбувається дійсно щогодини. Але що вразило з усіх поїздок і що вразило найбільше навіть з Нікополя, люди живуть, люди навіть у зруйнованих будинках, там, де протікає дах, там, де все від залишків, від уламків пошкоджено, від куль пошкоджено, тому що були і на деокупованих територіях, як також казав мій колега, люди висаджують квіти. Люди живуть, вони вірять і знають, що кращі часи, вони зовсім скоро стануть і зовсім скоро будуть, і ми всі будемо розуміти чітко, до чого ми йшли і до чого ми прагнули всі ці 3 роки. 100%.
І, Зверни увагу, люди висаджують квіти, тому що їм так хочеться у себе десь там, а не за бюджетні кошти, як це робить дехто. Але це зовсім інша тема. Я ще хотів ось про що у тебе запитати. У тебе багато інтерв'ю. І позивний «Україна». І от інтерв'ю – це ти коли пропускаєш гостя через себе. Тому інколи це буває дуже важко. А у тебе наші воїни, ну, позивний «Україна» – це про наших захисників і захисниць. От як тобі, наскільки це емоційно на тебе впливає? І інтерв'ю – це ж не просто ти запитуєш щось у гостя, ти і сам виносиш щось для себе із інтерв'ю, і частка твоєї душі там залишається у твого співрозмовника. От що ти виносиш після інтерв'ю із собою?
Неймовірно класне запитання, просто в душу, оскільки я одразу хочу сказати і висловити свою також знову вдячність, оскільки насправді всі ці 3 роки вони постійно про вдячність. І дуже дякую Ірині Георгіївні за те, що вона запровадила цей проєкт як «Позивний України», за який ми зараз говоримо, тому що відчувається важко, але відчувається воно вже після спілкування. Тому що в будь-якому випадку ти маєш розуміти, що якщо ти інтерв'юер, ти маєш відвести інтерв'ю, і якщо людина з тобою ділиться чимось таким, що ти розумієш, що воно дуже важке, дуже болюче, дуже багато військовослужбовців плакало під час розповідей своїх історій, і важко стримати сльозу, коли вони розповідають щось дуже, дуже важке. Але, по-перше, людину треба виводити правильно з цього стану, а не залишати в цьому стані, коли, наприклад, я задала якесь болюче запитання. А по-друге, про всі ці переживання думаю після. Тому що мої переживання і те, як я сприйняла ту чи іншу історію, вони нашим гостям не треба. Я завжди висловлюю їм щиру вдячність. Кожна історія завжди набувала зовсім різних сенсів і змістів, зовсім різних. І те, що наші військові настільки мужні, настільки незламні і настільки щирі і відверті, і розповідають такі історії, які дуже багато людей, наприклад, не хотіло б ділитися на загал. Але всі ми розуміємо, що щоб от якраз таки налагодити ідеальну комунікацію між цивільним населенням і військовим населенням, військові мають ділитися своїми історіями, ділитися тим, що вони побачили, а цивільне населення, в свою чергу, просто зобов'язане почути. Не просто послухати, а почути, про що йшла мова. І точно так же, коли ми їздили на різні і деокуповані території, і просто території, які щодня потерпають, як Нікопольщина, від артилерійських обстрілів, Ми чули багато історій, але це все настільки одночасно мотивує. Коли ти бачиш, думаєш про те, що ой, та війна почалася, це стільки болю. Так, це дуже багато болю. Але коли ти бачиш, що люди, в яких вони умовах живуть, і одночасно в що вони вірять, це викликає захват, мотивацію і гідність. От. Але що робили росіяни якраз таки на деокупованих територіях? Яка взагалі суть ЗМІ? Тому що росіяни першою справою, коли окуповували території, що вони перше робили? Вони відрізали усі комунікації, вони відрізали правду у людей. І вони дезорієнтовували, щоб потім вносити свої корективи, щоб потім намагатися маніпулювати якоюсь дезінформацією. І я щодня впевнююсь у тому, що ми робимо все правильно. І те, що і продовжуємо поїздки, і продовжуємо спілкування з військовослужбовцями, я впевнена, що це буде і після нашої перемоги.
Марго, я неймовірно вдячний тобі за цю розмову. І, знаєш, оце той етер, коли мені самому, коли я сам для себе відкриваю, ми скільки років вже поруч і щодня спілкуємось, але інколи потрібно от так проговорити якусь тему, щоб зрозуміти, з якими ти людьми працюєш і наскільки вони класні.
Вдячна.
Дякую тобі. Шановні, ми ще, по-перше, все ж таки продовжу цю думку. Бачите, ми сьогодні поговорили з моїми, ну, точніше, з нашими колегами. Ви, можливо, їх бачите навіть частіше, ніж я в етері, хоча в робочому житті то я з ними майже живу. От, я їм рідко це кажу, але я щиро в захваті і я вдячний долі за те, що мені пощастило, я маю приємність і честь працювати з такими людьми. Нехай зичиться всім українцям і нехай здохнуть наші вороги.